Всім привіт!
Добрий день, друзі.
Сьогодні вирішили поїхати на карпа, закрити сезон. Сьогодні трошки тепліше, ніж вчора було, сьогодні 20 градусів, то вирішили вечірком вибратися на карпа.
6-та година вечора. Уже потихеньку починає темніти, прохолодно, але днем було 20 градусів тепла. Ось, думаю, можливо, нам повезе і покажу вам декілька кадрів з карпом. <clears throat> Оце виріжеш.
Так, закинули ми дві удочки на попапчики, а одну удочку я нею займаюсь, закинув на хліб. Зараз будемо пробувати, може, щось зацепимо.
Дав трохи
Дав туди ще, кстати, трошки ванільки, бо карп дуже любить ароматизатор такий, його дуже приваблює. Ну, будемо пробувати. Озеро гарне, повний штіль.
Люди жарять шашлики.
Шашлики жарять люди, бачите, там димочок іде. Красота. Ми ще з вами поділитися інформацією про документи, які має мати кожен риболов в Чехії. Як записувати правильно, що робити, коли прийшов на рибалку з цими документами. Зараз ми вам це все розкажемо.
Були на крайніх двох рибалках на хижака, але проїхали, не знаю, може 6 там, чи 4 локації якихось. Прокидали на все, і на воблери, і на силіконові, і на вертушки, і на колібалки, і все, і нічого ми так і не зловили. Коротше, у нас ноль. По хижаку сьогодні ми вже вам казали, виїхали на карпа, закинули декілька удилищ. Спробуємо зараз щось піймати, якщо ні, я не знаю. Ми так від нуля і не відійдемо. Сьогодні хочемо з вами поділитись інформацією по поводу документів, які мають бути при ловлі риби в країнах Європи. А іменно сьогодні це в нас буде Чеська Республіка. Може, комусь буде цікаво, а може, комусь і ні. Багато хто вже риболовить в Європі, вже знає ці всі моменти, але дехто і не знає. Хочемо сьогодні коротенько вам, ну, буквально в двох словах розказати, які вони є, які вони мають бути, як їх там заповняти, бо часто приходить контрола і компенсує мозги нам. Заповнено чи не заповнено, а чого не заповнено і так далі. Перший документ, який ви маєте мати і зробити на саме перший момент, це отакий, така ксіва рибака називається. Ну, по-чеськи він називається рибальський лістик. Це ось така головна сторінка, тут порядковий номер, про дорослих чи про дітей. Ось тут всі дані, печать. Все, його видає уряд Району чи якогось міста, де ви проживаєте непосредственно. Другий документ, який ви маєте при собі мати, це ось така книжечка. Вона тут з декілька частин складається. Її видає сообщество рибаків, яке входить в Чеський рибальський сваз. Ось для чого вона потрібна? Що ви туди вносите якісь внески певні, купляєте такі ось марки. От, кожен рік, кожен риболовний сезон вклеїте сюди. Якщо ти состоїш в сообществі чи в гурті Чеського рибальського свазу, якщо ти купляєш ці марки, платиш ці всі поплатки, налоги, скажімо так, то ти маєш там за рік декілька часов відпрацювати на очищенні озер, річок, обрізання дерев, косити траву, там убирати і так далі, і так далі. А якщо у тебе немає часу, чи ти не хочеш по якимось причинам, то робиш отакі внески, там, я не знаю, колись було це там 1000 корон чи скільки. Ось, вони тобі ставлять таку певну помітку, що тебе сплачено, і тоді ти не ходиш на ці прибирання, на обрізання цих дерев і так далі. Ось. Тобто ця книжечка має бути обов'язково. Тут вклеюються такі, ти маєш кожен риболовний сезон купити таку марку. Вона включається дорослим, вона стоїть дорожче, дітям трошки дешевше. Ось, ну і сплачувати ці поплатки. Це має бути обов'язково. Тобто перших два таких основних документів. От. Ну і, соответственно, маємо ще третій документ, ось така. Це називається ліцензія на вилов риби. Тобто ліцензія на вилов риби, вона, мені кажеться, на сьогоднішній день є найосновнішим документом, який входить в цей пакет звичайного рибалки в Чеській Республіці. Тому що контрола перед тим, як прийти, вона в першу чергу не просить ці документи, а просить, щоб ми показали ліцензію на вилов риби і чи вона заповнена, чи не заповнена. Ось. Перший шаг, який ви маєте зробити при тому, як прийшли на водойом. Тобто ви не можете зразу прийти, приправити там всі ці прикормки замішати, надівати бойли чи там якісь інші ці приманки. Ви маєте заповнити, перш за все, заповнити цей документ. От, як він заповняється? Ну, ось ми зараз вам покажемо так, зразок. Так. Ось, наприклад, пишете тут число і номер водойома, в принципі. І якщо ви зловили рибу і хочете її забрати, пишете, яка риба, скільки вона сантиметрів, скільки вона кілограм. Це там карп, я не знаю, амур, товстолоб, без різниці. Там, в принципі, пишете там карп, він має там 50 сантиметрів длини і майже там 2 кілограми. Все, тоді ви можете забрати цю рибу. Якщо у вас не записано, ви не маєте права її забирати. Ось. Друзі, ось я, кстати, забув що вам сказати. Бачите отакі печаточки? Раз, два, ось, три, чотири, п'ять. Оце, коли приходять контроли, це рибальська, вони це дивляться, чи тут все заповнено, чи правильно заповнено. І тоді ставлять отакі розітки, що типу, у вас все нормально, проблем немає, і підписується. Ось, кстати, якийсь Даган, бачите, не підписався.
Ну що, друзі, якщо буде клювати, я обов'язково включусь. Будемо пробувати щось зловити. Якщо зловимо, то обов'язково включимось.
Кому мало інформації по даним документам, пишіть нам в коментарі, ми вам підскажемо, розкриємо інформацію більш детальніше або скинемо посилання на сайти, де можна знайти більш детальнішу і розкриту інформацію по даному пакету документів.
Так, замішав я прикормочку, ягодова прикормочка, кинув туди пару кусків хліба, бо я їх не зміг надіти на гачок, то щоб не викидувати. Дав каплю ванільки, дуже вкусно, смачно пахне. Зараз покажу корзинку, на яку я ловлю. Вот, трошки його змочив, щоб воно ліпилось. Та й прикольно вийшла така. Тільки що був маленький тичок на попапчик. Не знаю, може, це якась мелоч, а може, і карпік пробує. Зараз побачимо, чи буде виматувати. Кормочку зараз візьмемо, додамо в корзиночку. Трошки дамо. Ще пахне ванількою. Так. А сюди відламаємо кусок хліба. Оп. Це быстренько закидаємося. Сюди треба, мабуть, більший кусочок. Отак. Ми його, оп, надіваємо. Де наш другий гачок? Другий гачок у нас ось тут. Оп. Так. Сюди менший кусок хліба, так як тут менший гачочок. Беремо ось такий кусочок хлібчика і надіваємо його на гачок. Отак. От така у нас виходить оснасточка. Оснасточка.
Це називається дідовський метод.
Дедовский метод. Ну і закидаємо. О, бляха, кусок попав мені хліба на плечі.
Друзі, не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки. Зробіть нашу кнопку підписатися сірою і нажати на колокольчик, щоб не забувати наші і не пропускати наші відео. Вони виходять регулярно і будуть виходити регулярно. Це канал Рибацькі пригоди. Будемо знімати сюди багато різних приключень.
Та ваші друзі з Чехії. Будемо вам розказувати, що відбувається в Чехії, як тут люди ловлять рибу.
Да, і ми з Чехії.
О, покльовочка, покльовочка!
Карп! Зараза!
Єсть, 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 друзі. Я не знаю, чи воно знімається. Знімається.
Знімай! Знімай, хороший карп.
Друзі, є покльовочка, дивіться. Прямо коли почали знімати вам відео, зараз ми вам буду пробувати.
Хоч би він не зійшов, друзі, це все ради контента, йопта. Все ради контенту.
Бачили, от, якщо не зійде, то наш нолик покотиться далі, ми вийдемо з цього нуля. Бо він нас уже задовбав, ми нічого не можемо зловити. І так дивимося, чим це все закінчиться. Я зараз йду на підсак допомагати.
Ні-ні, я візьму підсак.
Я буду допомагати колезі, а ви дивіться, чим це все закінчиться.
Я візьму підсак. А воно знімає добре?
Да.
Карпік маленький. Давай, давай, давай. Запихуй. Єсть карп, друзі!
Зараз покажемо вам, не знаю.
Ой, хороший карпік клюнув во время того, як ми підписувались на канал.
Не забуваємо підписуватись.
Не забувайте підписуватись.
Бо розвиток каналу потребує. Канал потребує розвитку. Так як ми тільки почали, підписуємося, жмемо кнопки, лайки ставимо. Зараз покажемо, що зловили. Невеликий, але є.
Ну що, друзі, зловили ми карпіка невеличкий, але зеркальний, гарний. І бачите, як він каже вам, щоб ви підписувались на канали. Дивіться, який гарний карпік.
І хочемо вам не хочемо вам ще сказати, знаєте, що ми його зловили на дідовський метод.
Ну зараз ми на хліб.
Тобто на обикновений, свіжий, пахучий білий хліб.
Але ми його відпустимо, так як він маленький, хай ще росте.
Але не то, що він навіть і маленький. Тут в Чеській Республіці є міри, ну і вони скрізь, мабуть, вже і в Україні є, по якій можемо забрати рибу. Даний водойом має 45 сантиметрів мінімум, щоб ми могли забрати карп. Але даний карп, він, я не знаю, може 30-35 сантиметрів, і ми його зараз випустимо назад до озера.
Давай, показуй.
І ви теж так робіть, і ви теж так робіть.
Пішли разом. Пішли зразу.
І тоді до вас прийде більш крупніша риба.
Ось дивимося. Як цей.
Так, красунчик, зви маму, папу, дедушку, бабушку, сестричку, братика. Красавчик. Поплив, родной.
О, бачили, як погнав, дивіться. Воно він пішов.
Зви маму.
Дивіться, дивіться, як гарненько пішов.
Пішов, пішов вона.
Зараз він позве нам папу, маму, дідушку. І ми ще вам попробуємо засняти красивий кадр. Крутиться там, бач?
Це мелочь.
Ні, це так то і теж клює. Почекай, почекай. Все, наверное, що. Ні. Не по всьому кругу скидає.
Возьми, пожалуйста. Есть. Вже є. Нема. Факт в тому, що там роглік є.
Може, він його і засік.
Натягує леску, диви.
Може, він і стоїть там. А ну попробуй.
Єсть. Друзі, друга покльовочка. Зараз будемо пробувати його взяти.
Знову клюнув нас карпік. Я йду на підсак і попробуємо, якщо він не зійде і буде все добре, то ми попробуємо вам знову його показати.
Дай Боже, він не зійде.
Працює далі хліб.
Ух, як він дьорнув. Тихо, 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 тихо.
Працює далі фліп.
Щоб губу не відірвав.
Дивимося.
Щоб не дати слабини йому. Я.
Більше може бути, да?
Ти сам. То ти підходь сюди.
А де він? Фрикціон роботи?
Зійшов. Друзі, зійшов карп, був трошки більший. На жаль, на жаль, він, мабуть, відірвав собі губу. Але ми не розстраємося, йдемо далі. Друзі, вже темніє, але знімати будемо. Сидять рибаки, в них нічого не клює. В нас клює, бо ми ловимо на дідовський спосіб на хліб. Я знаю, що сьогодні буде брати на хліб, тому купив пару булочок. Ну, ми закинулися. Зараз я буду ждати наступну покльовку. Тут зараз карпи з ями виходять сюди. І зараз думаю, що ще одна покльовочка буде.
Закинули два звичайних карповика на бойла. І ноль. Нічого. А на хліб клює.
Хліб
Продовжуємо, продовжуємо. Можливо, зараз ще буде якась покльовка, то ми вам це покажемо.
заснімемо. Обов'язково заснімемо.
Дуже, дуже рано темніє вже.
Осінь.
Не можемо довше транслювати.
Нічого страшного. Ця риболовна сесія дуже коротка, тому що в Чехії в осінній період можна ловити карпа до 8 вечора. А в 8 вечора ти вже збираєшся і їдеш. Да, то зараз уже 7, то ще півчасика посидим та й будемо зматуватися і їхати. Ух! Ух, це удар був, друзі, такий просто аж підлетіло.
Удочка.
Не засіклося.
Чекай, трохи підійде.
Може, збило, де?
Так, друзі, мені кажеться, що збило хліб, тому я зараз перезакину. Ще пару хвилин почекаю, я думаю, що він підійде. Якщо ось був удар, значить він там крутиться, то зараз будемо перезакидувати. Друзі, а на попапчики глухо, взагалі стоїть і навіть не ворушиться, і не збирається, напевно. Ну, зараз будемо, я думаю, що на хліб зараз ще буде брати. Тільки що була покльовочка, зараз буде. Була. Ударчик був. Але вона є. Буде зараз. Іди до штатива, воно натягує, диви, смокче, бачиш? Щось непонятне, друзі, було щось. Натягнуло поплавочка, подьоргало і перестало. Зламалась удочка, зараз покажу. Дивіться, просто тріснуло.
Бачили? Тупо,
Бачите, як людей на гроші розводять?
це тупо нам сказали, що це суперкарбон. Мега, мега сама крепша удочка, яка є в Чеській Республіці.
<laughs> Бачите, як розводять китайськими удочками українців.
Так що, коли купляєте, то дивіться нормально. Не ведіться на суперкарбон, беріть обичний карбон, тоді буде ловити.
Ну нічого, нову купимо.
Це називається завершення сезону. <laughs> Бачите, ламаємо удочки, випускаємо рибу і завершуємо сезон.
Да.
Не переключайтеся, можливо, ми ще вам щось зробимо.
Може, ми ще одну удочку зламаємо.
А знаєте, а я вам хочу сказати, знаєте, що в нас зламалось? Бо я вирішив попробувати теж на дідовський метод і закидав хліб.
А.
А хліб він як кирпич, знаєте. <laughs> Дуже важкий і зламав удочку. Так що вибирайте теж правильний хліб, бо може вам теж удочку зламати. Будемо ловити. Все, давай, тримай. Буду.
Мене вже зовсім не видно. Зараз перезакинусь і спробую зловити ще одного карпа і не зламати удочку. Дивіться на ту хмарку біля місця, вона похожа на сердечко. А таке сердечко должно стояти у нас під відео, тобто лайк. Національний заброс. На хліб тільки що закинули. Тобто вже одна на пупапчик і дві на хліб. Ось моя. І там ще закинувся мій менеджер. Я кажу, що буде зараз. Тільки що був тичок, друзі. Зараз підійду ближче, може буде. Треба буде засікати. Так, зйомка йде.
О, підходить.
О, бачите, ось карп скинувся. Карпи вже повсюду ходять. Кормитися вийшло. Чекаємо покльовочки. О-о-о, натягує. Карп смокче. Друзі, є карп. Зараз буде. Оце вже карпіча покльовка. Вже опускаю. Потихеньку. Тихенько. Перестала. Така сама фігня була і тоді. Але я туди ж корінки поставив. О, ні, є. Дергай кончик. Плавка ні, но кончика есть. О, есть, есть, есть.
Есть, есть.
Друзі, есть. Ух, це заскацький може бути.
Так, друзі, маємо покльовочку.
Ну не знаю, може зійти, бо дуже дергається.
Дуже малі гачки в нас тут стоять, і він якийсь трохи бешений. Але попробуємо зараз його витащити. Чи витягнути, правильно сказати. Так, дивимося, я йду на підсак. Чуєте, як фрикціон мотає?
Ох, добре как.
Може бути крупний, але у нас там дуже-дуже малі гачки, дуже малі гачки. На більші гачки не хоче чогось, а на малі гачки бере. Все, дивимося, друзі.
Може зійти. Вже не а ні, ні. А він не великий.
Чи немає?
Невеликий. Я не хочу давати слабіни йому.
Ладно. Чого не хоче?
Не хочу слабіни давати, щоб не зійшов.
А. Так собі на фрикціоні йде. Правильно, правильно. Я не бачу це.
Людочки запутався. А він невеличкий. А знімає камера?
Думаю, що да. Значить, ти залишив її, то знімає.
Та я не знаю. Рука болить уже. А він невеличкий.
А, підходить.
А, зацепив ту леску зараз.
Ну так все. Куди він йде? Чекай, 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 перейди на ту сторону, за ту вудочку. Ту вудочку, перейди.
Він втомився. Це вже більше. Неси його до штатива.
Так, друзі, маємо карпа, хороші новини.
2-0.
Це вже більший. Зараз будемо вам показувати, який. Ох, аж руки трусяться. Хороша покльовка.
І знову малий гачок, більший гачок не бере, а бере тільки малесенький гачок, я не знаю. Але все правильно, за нижню губу все по інструкції, як пишуть.
Так, друзі, маємо карпа, цей вже трошки більший. Дивіться, дивіться, який в нього рот.
Назад відійди.
І бачите, що він каже? Підпишіться на канал. Зеркальний, взяв на хліб за нижню губу. Гарненький карп. Будемо продовжувати риболовлю. Зараз ще раз закинемось. Гарний, такий вже десь 1,5 кілограми має. Гарний. Але я думаю, що ми цього також відпустимо.
І зараз ми вам це покажемо.
Да, бери, бери, пішли. Пішли разом. Що, видно мене?
Да.
Ну що, друже, відпускаємо тебе, а ти нам маму свою зви. Пішов, красунчик. Ох ти що? Диви, диви, пішов під кущі, пішов, диви. Зляканий маленький. Ну що, йдемо далі, працюємо.
Не забуваємо підписуватись і будемо розвивати канал.
Не забуваємо, да. Да, погнали далі ловити.
Це наші перші відео, але
О. Так, друзі, покльовка натягує. Підходимо. Вставай на штатив. Може, зараз візьме. Був ударчик легенький. Побачимо. О. Це вже може бути мелочь. Поки тихо. Але був удар. Хороший був. Тільки що перезакинувся. Жду покльовочки, може зараз буде. Ну що, друзі, клювати перестало. Карп вийшов десь на яму. Ну нічого страшного, вже 8. Зараз будемо збиратися.
будемо закінчувати нашу трансляцію. 8 годин вечора. По правилам чеських рибальського свазу в осінній період можна ловити тільки до 8, через те будемо збиратись і їхати потихеньку до своєї доми.
Так.
Сьогодні ми вийшли від нуля, але, правда, на карповій рибалці закрили сезон. Ну, ми рахуємо, що нормально закрили, як ти рахуєш?
Це дуже добре і результат для осені, і для закриття сезону. Ідеально.
Ну, тим паче, якщо ти рибалиш в чеських водоймах, тим більше ще свазовських, не платниках, то, в принципі, тут зловити рибу — це дуже такий добрий результат. От. Хто рибачить в Чехії, той знає, як її тут зловити. <clears throat> Підписуйтесь, ставте лайки.
Пишіть коментарі, кому що цікаво, ми відповідаємо на все. Ми дивимося, читаємо коментарі, все.
А також по документам, то, що ми вам розказали. Якщо вам потрібна більш детальніша інформація, будь ласка, пишіть коментар, ми підскажемо, де знайти більш детальнішу інформацію, чи якщо ми знаємо відповідь на це питання, ми вам з задоволенням відповімо на це все.
А наступне відео вийде дуже скоро. Так що
І там ми будемо дубасити вже хижака. Надіємося, також вийдемо з нуля і покажемо вам гарні результати.
Так. Ну що, всім пока.
До побачення, до наступних зустрічей.
<laughs> Ну, пока.
Чао!